Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо сектор «Альтернатива», розмова з Валерієм Киричуком. Проектування особистісно орієнтованого змісту в планах закладу освіти. Тема надзвичайно актуальна. Я завжди говорив і буду говорити, колективізація в освіті принесла не менше шкоди, ніж колективізація в сільському господарстві. Згадайте класика радянської педагогіки Антона Семеновича Макаренка. Не треба працювати з індивідуальністю, треба працювати в колективі, з колективом. Ось колектив, ти не відривайся від колективу. І вся система радянської освіти, я думаю, що це чи не найголовніший недолік, була ворожа до індивідуальності. Бо я остання літера в алфавіті, казали мені, коли я руку піднімав, можна я. І от, власне кажучи, від цієї спадщини якимось чином нам треба відмовлятися і переходити до індивідуально орієнтованої освіти чи персоналізованої освіти. Валерій Олександрович дає свої рецепти, як це зробити на практиці. Проєктування особистісно орієнтованого змісту за допомогою е, того ресурсу «Універсал онлайн», який ним розроблений. Я б дуже хотів, щоб Валерій Олександрович розказав, як це інструментально можна зробити з вашим ресурсом. Будь ласка, прошу.
Дякую. Ну, я нагадаю трошки, чим закінчився у нас попередній, значить, наша зустріч. У нас було ціле покладання. От якраз на проектування завдань і задачі створюються всі оці типи змісту. Ну, ви знаєте, що результати особистісного розвитку наших дітей і в навчальному, і в виховному процесі, вони залежать від змісту, освітнього змісту, чи виховного, чи там корекційного, чи розвитку і так далі. Тому, дивіться, у нас зараз у класно-урочній системі у нас предметно орієнтована педагогіка, і ми орієнтуємося на, у нас називається предметно орієнтований зміст, тобто орієнтація йде на предмет. Ну, наприклад, в навчальному процесі це, ну, предмети хімія, біологія, математика там і так далі. Якщо виховна робота, у нас теж вона предметно орієнтована, наприклад, екологічне виховання, правове виховання, там, ну і так далі. Тобто у нас ідуть предметно орієнтовані предмети.
І по частинкам ми виховуємо, да? От сьогодні екологічна, а завтра патріотична.
Що? Добре, патріотичне, да.
Думаємо, що це нормально, мозаїка складеться.
Да, але тут же, вибачте, знову ж особистість залишається, якщо Ну, якщо всім розказувати про одне й те саме, то понятно, що комусь щось доходить, а комусь щось не дуже доходить, а комусь зовсім не, воно не зайде, нікуди не зайде. Тому така ситуація, ви бачите, і по патріотизму у нас, і по екології, і по, по праву, і тобто і про трудове виховання, тобто любе питання взяти виховання, завжди в нас якісь проблеми. Чому? Тому що все залежить від освітнього змісту, який ми даємо. Тому зрозуміло, що є інші типи змісту, які підвищують там на п'ятнадцять-двадцять відсотків ефективності праці вчителя, чи класного керівника, чи, чи практичного психолога, чи соціального педагога, чи адміністрації закладу, чи директора закладу і так далі. Який зміст набагато вище вважається? Це називається зміст проблемно-цільовий. Тобто, дивіться, є предмет орієнтований, а є проблемно-цільовий. Проблемно-цільовий. Тобто орієнтація йде вже, бачите, не на предмет, а на проблеми і на цілі. Зрозуміло, що це вже проектна діяльність, це вже не ті плани вже, а це вже планування йде, не план робиться роботи там чогось, а робиться план реалізації проєктів або проєкту. План реалізації проєкту. План реалізації проєкту класного керівника, план реалізації проєкту вчителя-предметника, план реалізації вчителя цього закладу освіти і так далі. Але ще один, ще один ще.
Валерій Олександрович, якщо можна, от зараз а, у нас уже в педагогічний словник увійшли терміни індивідуальне освітнє меню.
Да.
Що я як учень можу собі обрати, і що мені смакує, і що я зможу перетравити.
Але,
Індивідуальна освітня траєкторія, індивідуальний темп руху, відповідно, індивідуальний педагогічний супровід руху за цією траєкторією.
але дивіться,
Скажіть, будь ласка, ваша система дає можливість це робити?
ну а як же? Але дивіться, чому я сказав за технологію, називається в нас моделювання. Моделювання, фактично, що ми робимо на цій технології? Сюжетну лінію проекту створюємо на проблему, на цілі і так далі. Тобто йдемо на проблемно-цільовий зміст. Але вже дивіться, це називається у нас перший рівень проєктування змісту, який підвищує там на п'ятнадцять, там вісімнадцять відсотків показав експеримент. Але ми далі піднімаємося вище, ще ми хочемо ефективність підняти. От якраз у нас другий рівень проєктування освітнього змісту, я називається особистісно орієнтований зміст, який ще вище. Якщо тут ми орієнтуємося, бачите, більше на, на колективні проблеми, на цілі, які стоять, на, коли ми створюємо проблемно-цільовий, то в особисто орієнтованому, чому він так називається, ми орієнтуємося якраз на конкретний індивідум, тобто на особистість орієнтація йде, вже на його проблеми, Колі, Петі, Саші і так далі. Тобто особисто орієнтований зміст.
Зрозуміло, що коли йде, наприклад, урок, то зрозуміло, що він не тільки буде особистісно орієнтований на конкретну дитину, там буде і групова робота, там і колективна буде робота. Але чому? Тому що в нас же є колективні проблеми, є групові проблеми, а є індивідуальні проблеми. І зрозуміло, що якщо в мене проблема це колективна, і працювати тільки з Колею чи Васею, а весь клас має в мене таку проблему, наприклад, якісь, якусь тему він не освоїв, більше половина дітей не освоїла, то я ж буду працювати з, із, із, із усім класом, а не по, з кожному окремо, розумієте, це ж буде неефективно. А якщо в мене тільки група відстає від чогось, якогось матеріалу, я буду працювати, у мене групова буде робота. Я дам завдання якісь інші, може більш складне іншим, але буду підтягувати всю іншу групу, розумієте? Тому це називається вже особисто орієнтована. І зрозуміло, якщо в мене є задачі, бачите, якщо немає задачі особистого розвитку, а на що мені проєктувати тоді оцей зміст особисто орієнтований? Тобто це, ну, ну давайте будемо. Тому коли проводять, наприклад, якісь конкурси, там, вчитель року і так далі, часто запрошували мене, е, значить, посудити, помогти і так далі. Я почекайте, кажу, ну везуть вчителя в іншу якусь школу, він не знає дітей. Але всі сидять, методисти, інспектора, там, управлінці сидять, розказують, Боже, який урок хороший. Тут же урок особистісно орієнтований. Але, але, але Киричук, але Киричук стає, але Киричук стає і питає вчителя, а от тут сиділа дівчинка перед вами, а як її звати?
Ну, урок хороший, якщо вчитель шоу якесь показав, а яка ефективність цього шоу?
Вона не знає, як її звати, розумієте? До, до кого ми, кого ми получаємося дурем, розумієте? Я ж не говорю, що розкажи, дай характеристику на цю дитину, як її звати, навіть не знаю. Але всі розказують, що це особисто орієнтований урок був, їх супер-пупер. Ну, ну так же не може бути. Розумієте? Тому зрозуміло, що є, є технологія, вона називається технологія планування і вчителя-предметника, технологія особисто орієнтований зміст, і для класного керівника, і для психологічної служби, і для адміністрації, тобто робиться план уже заклада з особисто орієнтованим змістом, де ми на сюжетну лінію, знаєте, проєктуємо ці вже задачі, задачі з конкретними учасниками, виконавцями, з конкретними датами і так далі. І зрозуміло, що тоді і буде і план закладу особисто орієнтований, і, і план класного керівника, і план вчителя, і ну, всі плани психолога, всі плани будуть особисто орієнтованим змістом. Але ми будемо ще, у нас буде у нас зустріч проєктування особисто розвивального змісту. Тому ми пішли далі, ще піднялися на п'ятнадцять-двадцять відсотків. От чому у нас і виходить, що в чотири рази у нас кращі результати? Тому що, дивіться, там п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків проблем на цільові підняли, потім ще піднялися на особистісно орієнтоване планування. І в технології творення у нас ціла технологія, ми п'ять років експеримент проводили, так і тема називалася всеукраїнський експеримент, більше сотні шкіл було, проєктування особистісного розвивального змісту освітнього процесу.
І вже на, за п'ять років ми створили ще одну технологію, яка називається творення особистісно-розвивального змісту. Тому, бачите, є три, три рівня проєктування. Є нульовий, тобто проблемно-цільовий зміст, де ми не проєктуємо. Є перший рівень – це проблемно-цільовий рівень. Другий рівень проєктування – це вже особистісно орієнтований рівень. І є третій, самий високий сьогодні, особисто-розвивальний рівень. І коли ми говорили ще з моїм батьком покійним, він говорив, що Валерій, я не думаю, що на цьому зупиниться наука, на особисто-розвивальне. Бо ми ще років десять тому у нас вже, вже й накази були міністерства, що рекомендувати цю систему всім закладам України з особисто орієнтованим змістом. Але після того ми ж почали ще, оцей вже, це вже був другий експеримент, як проєктування розвивального змісту. Ну, а третій вже експеримент – це вже адаптація до громад, тобто об'єднаних територіальних громад, тобто вже система була, але треба було ще її удосконалити і ціле спрямувати на ці проблеми, які є зараз опорні школи, школи, філіали і так далі. Тобто все це ми знову ж чотирнадцять шкіл взяли і довели ще, як так, так скажуть, до завершили цю систему. Ну, але ми не зупиняємося. Я думаю, далі будемо удосконалювати і далі, можливо, ще й вийдемо на четвертий рівень проєктування, якщо будемо живі і здорові.
Ага. Скажіть, будь ласка, от я вчитель математики чи історії в восьмому Б класі. Я хочу скористатися, і наша школа працює з вашою системою. Що я першого вересня, з чим я прийду в цей клас, і як я можу персоналізувати зміст завдяки універсалу онлайн, як звичайний вчитель в восьмому Б класі такої-то школи.
Дякую. Дуже, дуже цікаве питання. Я, я, бачите, треба дуже добре розказати. Дивіться, у нас планування роботи класних керівників відбувається в кінці навчального року. Тобто, коли вчителі-предметники вже роблять свої календарно-тематичні плани і починають працювати, є на кожний клас вже оці тактичні задачі особистого розвитку. Це дуже важливо. І зрозуміло, що є у нас інформаційний банк навчальних програм із першого по одинадцятий клас, там по шістнадцять-сімнадцять вже модельних програм знаходиться. І коли, і коли вчитель, наприклад, хоче вибирати програму там, з п'ятнадцяти програм модельних, він хоче вибирати, у нього зверху з правої сторони висвічується, якщо він вибере оцей восьмий клас, який ви кажете, восьмий А чи Б, там, обов'язково висвітяться в нього задачі особистісного розвитку по цьому класу. Коли він нажимає на ту чи іншу програму модельну, вже з лівої сторони будуть загоратися завдання по, по тій програмі, які ну, робила ж якась людина, чи там група педагогів, чи то міністерство, там, там інститут модернізації, чи інститут педагогіки робив. Тобто ці завдання будуть висвічуватися. Тобто, дивіться, є завдання по програмі, а є задачі особистісного розвитку по класах. І зрозуміло, чим більше вони будуть співпадати, оці завдання і задачі, тим більше буде ефективний зміст, правда? Але його треба все рівно адаптувати, доробити, бо ще такого випадку не було, щоб всі завдання співпадали з задачею. Це було б, ну, ідеальний варіант. От чому і починається створення модельної вже програми, власної модельної програми, тому що треба допрацювати. Тому вчитель дуже легко може у моделюванні взяти за основу якусь програму, але мишкою понатягувати якісь розділи, якісь теми там, якісь справи. Тобто, дуже, чому і називається моделюва-, моделювання сюжетної лінії проекту вчителя-предметника. І він це дуже швидко робить, тому що це, це вам автоматизовано. І зрозуміло, що якщо він створив проект, то вже наступний крок зробити план, а план – це вже конкретні дати. І для вчителя-предметника взагалі в нас дві хвилини, це вже залишається тільки поставити там вівторок третій урок, а п'ятниця чи шостий урок, і натиснути кнопку «Календаризувати», і програма видасть вам календарний план. Але більше часу йде, бачите, на створення оцієї модельної програми. Тобто треба сконструювати, тобто задачі, на задачі спроєктувати вже зміст, освітній зміст свій по конкретному предмету, який ви викладаєте.
Валерій Олександрович, ну це чудово, бо ви що розумієте, коли вчитель як сліпе теля в яму лізе, ось йому дали цей клас, і він нічого не знає, і для нього це чорний ящик. І далі треба кілька місяців для того, щоб зрозуміти, де я опинився, що з цим робити, хто мотивований, хто демотивований, який реальний рівень. Ну, яка може бути ефективність е, такої роботи? Ви даєте чудовий інструмент, і я, я особисто в захваті був би, якби не методом проб і помилок ключик оцей знаходити, а ось таким е, науково е, обґрунтованим і технологічно розвинутим способом. Дуже дякую за увагу. Е, ваше побажання тим, хто прийде першого вересня і захоче цим всім скористатись на прощання.
Ну, дуже, дуже добре було б, якби вони зареєструвалися і розпочали цю роботу. Ну, і зрозуміло, що вони не зможуть спроєктувати вже особисто орієнтований зміст, бо в них не буде задач. Але це вже на другий семестр, наприклад, уже в кінці, наприклад, там жовтня провести зріз діагностичний, тобто опитування провести і учнів, і класного керівника, і батьків, і медицина, щоб бажано занесла результати, отримати ці задачі. І вже на другий хоча б семестр проєктувати особисто орієнтований зміст, хоча б попробувати. І ви знаєте, ті вчителі, які це роблять, вони, ну, по-перше, це, це не важко робити, тому що існують відеоінструкції покрокові, є презентації, тобто ми навчальний процес організовуємо, тобто наші консультанти працюють. Тобто це не, не так важко. Тобто е, е, економія часу колосальна йде. Ну, якщо календарний план робити за дві хвилини, три хвилини, ну хай в тебе там п'ять класів, ну потратиш ти двадцять хвилин на календарне планування. Але все ж, це все автоматично, і головне, що в тебе все це на гаджеті. Тобі не треба, тобто, Тільки хочеш — роздрукуй, хочеш — користуйся гаджетом, хочеш — комп'ютером. Тобто можна це робити в комп'ютерних класах, коли, наприклад, там методоб'єднання зібрали там вчителів, чи фізики, чи хімії, і зробили собі всі проекти, і поробили календарні плани. Причому це ми робимо десь, ну, ну годину потратимо.
Дякую дуже, дякую.
Але всі готуємо календарні плани. І
Це був Валерій Киричук, людина, яка знає, як модернізувати нашу освіту, знає, які інструменти потрібні для вчителя, для того, щоб персоналізувати освіту. Дуже дякую, до наступних зустрічей. На все добре.
Да, всього доброго. До побачення.